Задом наперед Верховна Рада – законодавиця моди на новий формат роботи державних установ. Тепер тут замість ухвалювати закони змагаються у сумнівних метафорах і у кулачних боях. Герой дня у непрацюючому парламенті – регіонал Нестор Шуфрич. Стійко тримає імідж парламентського задираки. Тільки-но з'являється у залі, колеги поспішають розпитати, чи справді напередодні розбив губу колезі регіоналу Сергію Льовочкіну.
Я знаю, що в Нестора принцип «бить человека по лицу», казав Нестор Іванович колись, я з детства не можу. Я думаю, ви що-то путаєте, це неправда. Ну, вас, дівчата, вам не зрозуміти, вас такого нема, куди їм є.
Розмова була короткою.
Был частный разговор между двумя мужчинами, который не является предметом для комментариев.
Льовочкін дуже сильно постраждав внаслідок приватної розмови.
Я думаю, что не было прецедента, чтобы кому-то пришлось страдать.
У чоловічу бесіду довелося втрутитися колезі, олімпійському чемпіону з боротьби Ельбрусу Тедеєву.
Я с большим уважением отношусь к своим коллегам, к Нестору Ивановичу и к Левочкину, но это их личные отношения, и как-то комментировать сегодня. Хорошо, что этому не было инциденту дать развитие, и слава богу, что оказался между ними и остановил какие-то дальнейшие действия.
А от Сергій Льовочкін цього дня у Раді не з'являється. Через пресу називає колегу по фракції неадекватним і заявляє, Шуфрич ударив його підло. У фракції, тим не менш, пишаються партійними м'язами.
Бей своего, чтоб чужие боялись. Вы знаете, что у нас ребята крепкие, мастера спорта, олимпийские чемпионы, чемпионы мира. Ну, ребят, ну, и вот в таком безделье иногда хочется немножко, так, как говорится, так, мышцой поиграть и так далее. Но в зале вообще боятся к трибуне наши оппоненты подходить.
Хто не може вдарити кулаком, б'є словом. Литвинівець Олег Зарубінський образився на іншого регіонала Миколу Азарова за те, що той назвав його нефахівцем з економічних питань. Литвинівець прийшов повідомити, сам економічну освіту має, а от Азарову передає. Його економічні знання підтверджує лише факультет геології і високі посади. Нападає філософськими цитатами.
От з цієї трибуни мій шановний колега Микола Янович Азаров сказав, що Олег Зарубінський не фахівець. Є ще й цікавіша фраза, дуже розумна, мені здається, англійського філософа Френсіса Бекона, який казав, що люди дійсно подібні до мавп. Чим вище вони залазять, тим помітніше стає їх гола задниця.
Чим людина вище піднімається, тим більше вона зверху гадить на інших людей. Напевно, це мав на увазі Олег Зарубінський. Відносно мавпи і голого заду, ну, напевно, колегі Зарубінському видніше його шлях еволюції, як він ріс, як він розвивався, чого в нього задниця лиса стала.
Усе це через прожитковий мінімум, з яким ніяк не можуть розібратися. Регіонали уже й погрожують до Конституційного суду піти, якщо Рада не проголосує.
И мы надеемся, что Конституционный суд даст разъяснение по этому вопросу в нашу пользу. И уже на основании закона мы будем требовать от правительства его исполнения.
Вони хочуть закінчити і виправдати своє блокування, тому що до абсурду вже дійшло це блокування.
Лідер бютівців у сесійній залі розповідає анекдоти регіоналам. Ярослав Сухий аж сплакався від сміху. Робочий день у розпалі. Регламентний комітет просить уряд виділити на потреби депутатів 97 мільйонів гривень. Жаліються, працюють уже у борг. Ольга Сніцарчук, Андрій Поставець, Максим Шинкаренко, 5 канал.